Починати? Я маленький шоколад. Я люблю. Люб... Хоч не люблю я шоколад, але, але звуть мене насправді то Ладянік. А називають мене ще в сім'ї Миланік, Миланік, мій Ладянік. Так звуть мене всі в сім'ї. Але ви називайте Ладянік або Ладясік, звісно ж. Е, Не обов'язково Миласік чи Ладя. Ладясік, Миласік. Ну просто Ладянік же. Люблю я читувати реп, та яблучко, чи бананчик, чи яєчка. Бо не люблю я зовсім курячих котлет. Люблю я начитувати реп. В колиці люблю я бігати, ями глибокі рити, ями глибокі рити, ями глибокі рити, ти, ти, ти. Реп начитувати, критику гризяти. Усе це люблю я дуже, дуже, дуже. Посміхатись на камеру, фотографуватись. Те я люблю це. У мене є три дві хатинки. У мене є дві хатинки. Надзвичайна ця рожевенька. Ця рожевенька, що наверху, а друга це вулик за мною он там. Мене називають в родині ще бджілка. Але сплю я он там. Зараз покажу я вам он тут, он тут, он тут. Он тут не видно. Ну, але ви зрозуміли всі. От он то. От тут у мене кубло є. Ой-ой-ой-ой-ой! Ей, знімай мене, господинку, знімай мене. Я, я тут реп взагалі начитую. Ой, добре. Люблю я вівса поїсти, люблю в трубі полізти, трубу полізти, он цю велику із завалами. В колесі дуже побігати. Люблю я робити реп, ням-ням-ням-ням-ням-ням. Але не їм я курячих котлет, та не їм я курячих котлет. А в мене вулику комора, хоч не видно це нікому. Оно там, оно там, в мене там комора. Пхаю носик свій я всюди, де захочу, де захочу, і де не хочу, і де не хочу, де захочу, і де не хочу. Обожнюю це от я бігати щодня, щодня. Обожнюю це от я бігати щодня. І реп начитувати. Люблю я римувати. Усе, господинко, завершуємо. А тепер я в туалет ходжу. Лише ямку вирию. Ей, це не культурно, перестань знімати. Та добре, добре.